Що робити, якщо цифрове телебачення не працює?
Причин може бути багато, але спробуємо виділити першочергові.
Насамперед перевірте, чи працює у вас інтернет. Якщо зв'язок є, перевірте особовий рахунок, чи є на ньому гроші. Якщо все гаразд, етап другий. Перезавантажуємо смарт-телевізор чи приставку, залежно від того, яким способом ви підключені. Для повного перезавантаження краще вийняти шнур живлення з розетки та почекати 10 секунд, перш ніж увімкнути назад. Перевірте приставку, якщо там не горить індикатор, можливо, обладнання вийшло з ладу. Про всяк випадок переконайтеся, що розетка, в яку підключено приставку, працює, і що кабель приставки підключено до телевізора. Звичайно, телевізор може бути підключений по Wi-Fi, але тоді потрібно додатково заходити в розділ «Мережа» та перевіряти наявність цього підключення. До речі, сам сигнал Wi-Fi може бути слабким, тому підключати телевізор через бездротовий зв'язок не рекомендується. Якщо все працює коректно, а цифрового телебачення все ще нема, звертайтесь в техпідтримку провайдера.